Так, Андрій, я тобі ще продемонструю сервер, на якому ти, робочий сервер безплатних оновлень, де ти завжди можеш на цьому, по цьому адресу е, знайти свіжий сервер, з якого можна обновляти антивірус. Як обновляється антивірус? Тут ми, наприклад, беремо цей сервер, копіювати. О, він є сервер обновлень. Знову ж таки відкриваємо вікно антивіруса, параметри, додаткові параметри. І, наприклад, візьмемо мене, візьмемо будь-який сервер оцей, так? Тут є цей параметр, я його, наприклад, зміню. Вставлю, а так ще подивлюся, який він є, B, O, D, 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 о, він є перший. Поставлю, вставити цей сервер. Окей. Окей. І бачиш, в мене цей сервер появився. Я той сервер старий. Верніше, цей змінити, цей сервер видалити. Поставлю той, що в мене був. Тільки що я завантажив. П Т Р Б Т О Т. Окей. Б Т Р, де він є? Оцей вроді так. Ще раз переглянемо. F T R три ікс, так, він. X, окей. І оновлюємо звідси з того сервера. Оновляємо собі бази. Так, я ще раз гляну, звідки я, куди в мене кидає. У мене, в мене ще тут є таке, як от тут оновлення, параметри, дзеркало. Тобто, <laughs> куди я кидаю бази. Наприклад, я маю багато тих серверів. Бач, оці всі сервера, то я все. Верніше, я оті всі, отуди я маю, де я кидаю різні бази. Де я кидаю різні бази. Е, тут в мене таке дзеркало є. Якщо тобі колись будеш мав інтернет і тобі колись таке буде потрібно комусь дати, я спеціально зробив для таких, щоб їм давати ці бази. О, то я такий сервер собі зробив окремо і мені кидає туди бази. А зараз мені обновить з того сервера свіжу, що я тобі показую в інтернеті, де можна завжди брати сайти. І ще тобі покажу, <laughs> ти собі можеш тут переписати. От тут в мене є такий завжди сайтик.
Знову ж таки, отут ви можеш собі переписати. Переписуєш. Треба буде, я тобі скину текстовий документ з тими всіма сайтами, будеш шукав. Завжди є обновлення. Завжди є обновлення. Ще тут, якщо зайти в контакти, знову ж таки, групи. У мене є тут групи. Тут є група, де завжди обновляються свіжі ключі. Я все вже заблокував. Тут є закрита група, до речі, в інтернеті можна пошукати. Якщо треба, я посилання дам і приймуть тебе. Вітеритор є група, де завжди є ключі, де можна завантажити, де шукають. То були мої групи, мені їх поблокували. От воно. Що таке, щоб цікаве тобі дати? До речі, от, от те швидкості текстує інтернет. Сайтик. Це його сайт тестує інтернет. Гарно. Але треба все повиключати. Ну і тут воно зараз появиться, на почати. Добре. Обновляється довго. З цього сайту обновляється довго, але завжди надійно. Там паролі, до речі, не треба на цей сайт. З цього сайту, де, де я тобі тільки що його дав. Де я його тільки що дав тобі, з цього сайту обновлень не треба. Ну, він періодично е- періодично обновлюється кожен раз, треба слідкувати. І ще тобі можу такого дати отого. Треба зареєструватися. Це є торрент Толока, де, наприклад, можна взяти всі українські програми. Всі, які хочеш. Зараз де вони є в мене? Тут. Зараз. Чекай, не можу ніяк знайти. Література. О, є. Програми українською. Нажимаємо. І тут все є. Windows, інші програми. Все, що тобі треба, українською мовою. О, збірки, утиліти, обслуговування, мережа. Тут можна завжди скачати. Ще є такий сайт X U A, де завжди можна взяти хороші програми. Я також тут зареєстрований.
Тут вводиш пошук і любу програму ти собі там шукаєш, що тобі треба. Чи відео, чи це, чи програми. Вон, беремо програми, пише операційні системи, програми мобільних, програми Linux, програми Windows, бачиш двісті дев'яносто п'ять статей. Тут все, що хочеш. Є, то все безкоштовно і завжди суттєво діє. Так що тут такі сайти, що можна. Я на ньому зареєстрований, можна брати, що хочеш. Бач, є тут відео, едо. Знову ж таки, ESET. Отут є такий. Тут завжди, але рівно на місяць. Знову ж таки, зареєструватись треба. Тут завжди є сайти обновлення. Той, ключі. Тому можна зареєструватися. Так, що там наш? О, ще обновлює. Ну добре, мені обновить, а я тобі вже закриваю. Я думаю, що тобі достатньо цього. Все, будь здоров.